Вітаю! Сьогодні будемо говорити про програму Viber, а саме про те, як перенести Viber зі старого телефона на новий і не втратити при цьому інформацію. Якщо ви купили новий телефон і хочете перенести Viber та поточний номер телефона на нього, то потрібно створити перед цим резервну копію. Не виймайте сім-карту, поки не буде створена така копія. Активація Viber на новому пристрої автоматично деактивує його на старому. Зверніть увагу, що перенесення історії чатів між різними платформами неможливе. Наприклад, не можна перенести історію чатів із телефона, який працює на операційній системі Android, на телефон під керуванням операційної системи iOS. Для створення резервної копії потрібно відкрити Додатково та перейти в параметри. Далі відкрити обліковий запис, тоді резервна копія Viber. Якщо ви не робили раніше резервне копіювання, то потрібно натиснути на «Змінити настройки». Далі вибрати обліковий запис, який буде використовуватися для резервного копіювання. Це має бути один з ваших облікових записів Google. Також він у вас може бути лише один. Зверніть увагу, що ви повинні пам'ятати пароль до цього облікового запису і також зайти в нього на іншому телефоні. Інакше відновити резервну копію не вийде. Після вибору потрібно натиснути на кнопку ОК. Тоді дозволити доступ для Viber до облікового запису. Можна внести деякі зміни до резервного копіювання, вибрати періодичність створення резервних копій, а також вказати, через які мережі може відбуватися резервне копіювання. Окремо до резервної копії можна включити фото та відео. Після цього потрібно натиснути на кнопку «Створити резервну копію зараз». Після створення резервної копії можна виймати сім-карту із старого телефона та вставляти у новий. На новому телефоні потрібно зайти в обліковий запис Google, який використовувався для створення резервної копії. Це можна зробити, відкривши Маркет або безпосередньо при початковому налаштуванні нового телефона. Також можна зайти в налаштування, акаунти та синхронізація. Далі вибрати «Додати обліковий запис», тоді Google. Шлях меню та назва можуть відрізнятися на вашому телефоні.
Далі звичайним способом потрібно активувати Viber на новому телефоні. Після цього натиснути на Додатково та перейти в параметри. Далі відкрити обліковий запис, тоді резервна копія Viber. Тоді вибрати обліковий запис для відновлення, якщо у вас їх декілька. Натиснути на кнопку Відновити. Далі натиснути на кнопку Відновити зараз і трішки зачекати, поки Viber відновлює вашу інформацію. Після цього можна повертатися в головне меню. Вся ваша історія чатів, а також фото та відео, якщо ви їх вказали при резервному копіюванні, повинні бути відновлені.